Мене ти вів стежинкою в гори, в намисто із роси вдягнув траву. На сонці сяє діамант прозорий, світ ніжності, в якому я живу. Сховалось між дерев рожеве небо, вечірній вітер листям шелестить. Моєму серцю відпочинок треба, з тобою залишитися на мить. Як літній вітер, хочу пити тишу, наповнену піснями ластів'ят. Тебе ніколи, Отче, не залишу. Побудь зі мною у мить, коли всі сплять. Згасає сонце, танучи в зеніті, у хмари загорнувшись, мов у плед. Я хочу ще з тобою посидіти. Ти всі події знаєш наперед. Ось сонцю місяць побажав добраніч. Я збережу для тебе небеса. З природою лишаюся віч-на-віч. Любов і радість — це життя краса. Навколо місяця палають зорі, як діти маму ніжно обняли. Співали пісеньку ріці прозорій, з душі її тягар тривог зняли. Твоя любов до Всесвіту безмежна, мій Боже, нею ти його створив. Пірнув турботи моря обережно, навік моє ти серце підкорив.